Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні двадцять друге серпня двадцять третього року. І сьогодні в нас буде перегляд, скажімо так, заміни шестерні проблискувача, який використовується багато де. Тобто є такий проблискувач, багато бачив там його і на пожежних машинах, і на сільськогосподарській техніці, ну і багато-багато де його використовується. Робить цей виріб фірма HELLA німецька, ка ель Rotaflex А два ка ер ель нуль нуль шість вісімсот сорок шість два нуль. Ну, таке довга назва така. Тут у нас є такий битлик. От, це я вам зараз покажу. Тут всередині тут такий от, такий от битлик. Ось так він виглядає. І далі в нас що є? У нас є, тобто корпус, в корпусі є стоїть електродвигун, зверху стоїть цей ковпак, оцей такий, ну, такий кирпичний, я знаю, як він там кольор його. От, оранжевий, сказав би хтось. От. І тут є в нас всередині, ну я, чесно кажучи, до цих пір, поки ми з цим не стикались, я щось не думав, що тут так воно все є, але ж, ну, є. Є шестерня, привідна шестерня, яка рухає, скажімо, ці от моменти, коли він у нас там блискає, крутиться і все. Все ж таки це шестерня. І ось вони дві є. Тобто тут це все електрична частина. Там нас хто вже її розбирав, той розбереться так само, он до лампочка там все ставиться, оце все, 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 все таке. Ось. І важливо, скажімо, цей момент, коли ми бачимо, що цей, от, цей ліхтарик, грубо кажучи, оцей проблискувач, він крутиться і, і бликає. Ось. І от завдяки тому, що всередині є отака от шестерня, це була його оригінальна. Тут щось хлопці вже ліпили, намагалися, як то кажуть, її реанімувати трохи. Ну, що на якийсь час, певно, у них щось вийшло. Ну, далі приходить так, що звернулися вони до нас. І ось я вам показую те, що це вже зробили ми. Ми вже спробували його, підшліфували, подивилися, все чітко, щоб воно стало. Є в нього таких два тут посадкових таких моменти. От, тут у нас є такі як напливчики, тобто воно має зафіксуватися якісно. Ось, повністю стати на свої місця, і тоді воно буде вірно працювати. Тобто воно повністю зафіксувалося. Ну і далі все звичайно, все збирається, тобто є ось привід, у нас виходить, воно йде, отак от вдягається все повністю. І оця от шестерня рухає, і повністю всю цю конструкцію, от вона у нас літає, рухається, і тоді, тоді завдяки цьому воно все і бликає. Тому, в принципі, все доволі таки просто, коли вже знаєш, коли розібрався. Тому, скажімо так, якщо вже в цьому в когось виникає, буде виникати потреба, Буде необхідна отака от річ, тому що дійсно це в нас вперше. Ніколи у нас, ну, якось ніхто цього не приносив. Тепер вже воно у нас є. Про це ми тому розповідаємо. Тому створений, в принципі, цей контент, що кожна новинка, яка з'являється в нас, ми намагаємося донести, тому що дуже часто от є, скажімо, якщо проблема, як в цьому навіть випадку, хоча начебто річ, ну, начебто все просто, але ж думаю, що грошей коштує вона не маленьких. І повністю купляти оце все по-новому, ну, не варто просто. Легше купити оцю шестерню, зробити легко так само заміну, ну і все далі пішло працювати, я думаю, ще довго-довго пропрацює. Тому ось так. Якщо є потреба саме в цій шестерні, будь ласка, звертайтеся. Якщо цікаво взагалі те, що ми робимо, це побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, багато чого, до чого ми робимо всі свої оці от, е, штучки, муфти, втулки, шестерні, всякі там засовчики і багато чого. Заходьте на, на наш сайт, на початку відео він буде, можете передивитися, побачити самостійно. Якщо цікаво просто взагалі, якщо конкретно щось треба, дзвоніть до наших менеджерів на початку відео, так само є телефони. Ну і як в цьому випадку так само вже звертайтесь, вона вже шестерня нова, така як треба, вона у нас вже готова. Тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цікавий контент, підписуйтесь, якщо просто вдячні, ставте вподобайку, ми також будемо вам вдячні. До нових зустрічей, слава Україні, слава З С У.